912 ambulance, 75-year-old male, back pain.
Вас вітає канал «На межі». У нас ви дізнаєтесь про історії, які знаходяться на межі реальності та вимислу. Наші розповіді залишають більше запитань, ніж дають відповідей. Тут уява – це реальність, а реальність – це наші історії. От скажіть, чи задумувались ви, скільки взагалі неймовірних історій і таємниць, схованих від усіх, лежить на полицях секретних служб, припадаючи пилюкою? Скільки цікавого від нас приховують? Мільйони сторінок про загадкові випадки, секретні операції, таємні досліди. А тепер пригадайте свої досліди в дитинстві. Береш два магніти, вони то притягуються, то відштовхуються. І як же тішишся з того? Проте, коли підростаєш, ця забава вже не стає такою цікавою. От і герої нашої сьогоднішньої розповіді вирішили погратись із гігантськими магнітами. Проте закінчилось все не по-дитячому. 28 жовтня 1943 року у Філадельфії, штат Пенсільванія, під грифом «Надсекретно» була зібрана команда винятково професійних моряків на кораблі «Елдрідж» для проведення серйозного експерименту. Експеримент мав би забезпечити перевагу морського флоту США перед найголовнішим їхнім ворогом того часу. Невидимість цілих військ на будь-яких радарах повинна була стати справжнім проривом у воєнно-морському світі і дати сталеві переваги у перемозі під час Другої світової війни. Суть самого експерименту була в тому, що навколо есмінця «Елдрідж» планували створити електромагнітне поле такої потужності, що усі світлові і радіохвилі просто оминали б корабель. Елдрідж став би унікальним і першим непомітним кораблем-невидимкою, своєрідним летючим голландцем. Але з самого початку все пішло не так. 181 матрос піднявся на палубу есмінця «Елдрідж», який стояв у доку, після чого була віддана команда ввімкнути надпотужні генератори, що могли б забезпечити світлом навіть ціле місто. Несподівано корабель почало охоплювати густе зелене світло, і есмінець дійсно зник з радарів на деякий час. Після наказу відключити генератори, корабель повернувся на радари. Ніхто так і не міг зрозуміти, що сталося. Після відключення генераторів почали відбуватись дивні речі. Одних моряків дуже сильно нудило, від інших йшло дивне зелене світіння. Така картина привела в жах керівників операції. Але, незважаючи на це, було вирішено повторити експеримент, щоправда, з іншими налаштуваннями генератора. Елдрідж знову підготували, вивели в море та увімкнули генератори.
На цей раз події були ще більш загадковими. Корабель, охоплений дивним зеленим світлом, не тільки зник з усіх радарів, а й взагалі повністю з поля зору. Незабаром він з'явився, але не в місці проведення експерименту, а в штаті Вірджинія. Численні свідки були очевидцями тієї появи в той день. Потім, дивним чином, він знову матеріалізувався на місці проведення експерименту у Філадельфії. Але на цей раз масштаби наслідків просто вражали. На членів екіпажу дивитися було по-справжньому моторошно. З усього екіпажу майже в 200 чоловік неушкодженими повернулися лише 22 матроси. Цього разу тіла кількох десятків моряків були повністю вплавленими в конструкцію корабля. Інша частина матросів загинула від опіків і враження електричним струмом. Але навіть ті, що були неушкоджені, поводили себе дивно, притуплено та часто впадали в прострацію. Подейкують, що згодом один матрос, повернувшись додому, пройшов скрізь стіну на очах у своєї сім'ї і просто зник. Ця історія так і залишилася б засекреченою в таємних архівах США, поки одного дня письменник Моріс Джесуп не отримав дивного листа від чоловіка на ім'я Карлос Альєнде. Карлос Альєнде служив на кораблі Ендрю Ф'юресет, що входив до складу конвою есмінця Елдрідж. Саме він розповів письменнику в деталях, що сталося насправді в той день. Цей випадок набув широкого розголосу, і численні дослідники, отримавши унікальну інформацію, ринулися на пошуки істини в цій історії. То що ж саме сталося на борту філадельфійського есмінця? Версії цієї історії росли як гриби після дощу. Одні були впевнені, що під час експерименту перевіряли розрахунки самого Ніколи Тесли. Інші стверджували, що технологію, яку випробовували під час експерименту, вивели з єдиної теорії поля Ейнштейна. Адже вже давно відомим фактом є те, що він під час війни дійсно працював на ВМС США. Дехто взагалі каже, що під час планових морських тренувань відбувся вибух боєприпасів на кораблі, що призвело до гибелі моряків. І ця історія була вигадана армійською верхівкою, щоб втекти від відповідальності. Інші ж висувають думки, що американські спецслужби навмисно розповсюджували інформацію про невидимі для радарів кораблі, щоб залякати ворогів під час війни. Звісно ж, вся історія могла бути твором чиєїсь уяви, який обріс міфами та здогадками. Проте, цілком можливо, що матрос Ендрю Ф'юресет говорив правду, адже письменник, який першим розповів про експеримент і який намагався знайти нові дані про нього, був знайдений в 1959 році у власній машині в стані коми, і до лікарні живим його довести не встигли. Дивні обставини його смерті так і не були розслідувані. Автомобіль просто зник, поліція не коментувала цей випадок та не відповідала на запити журналістів. Знайомі письменника стверджують, що піти з життя йому допомогли спецслужби.
Дослідники ж, йдучи по стопах Джесупа, запевняють, що не тільки шукали, але і знаходили очевидців появи Елдріджа в Норфолку. На жаль, істина про цей експеримент так і не була встановлена. А як ви гадаєте, що все ж таки є правдою в цій історії, а що ні? Пишіть свої версії в коментарях, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Далі буде!